Чимало посвячених у закарпатський футбол добре знають гравця команд майстрів «Говерла» Ужгород, «Авангард» Рівне, адміністратора і начальника команди «Говерла», першого на Закарпатті та одного з перших в Україні лайнсменів ФІФА Степана Селменського. Він також тривалий час очолював газету «Спорттайм», вів телепрограму «Час футболу», незмінний ведучий футбольних заходів. З ініціативи ветеранів Ужгородщини на честь Степана Степановича було влаштовано турнір із міні-футболу серед гравців шістдесят років і старші. У такий спосіб вирішили налаштувати Степана Степановича на його сімдесятирічний ювілей у жовтні. Для майбутнього ювіляра це стало несподіванкою.
Я не чекав, я не звик до того, що проводиться щось від мого імені, скажімо так. Видно, треба до цього треба привикнути. Ми завжди проводимо різні заходи, які там на честь або, або пам'яті когось. Є, є, що будемо відвертими, не так багато залишилося цих людей, які сьогодні на Закарпатті, які принесли славу нашому краю. Їх стає все менше і менше.
Змагання організували в Берегові. За перші суперничали чотири команди – «Поступ Коритняни», «Здоров'я Свалява», «Ветеран Воловець» та «Енергія Львів». Вони грали за коловою системою. Найстаршому учасникові виповнилося сімдесят два роки. Він змалку у футболі і досі підтримує спортивну форму.
Я все займаюся спортом. Я не п'ю, не курю, займаюся спортом. Ще на охоту хожу зимою, так що я все время в движении. І ще бігаю кроси іноді.
Важливість таких заходів учасники усвідомлюють і в іншому сенсі.
Одно, що ми зустрічаємося з друзями, і, на жаль, в такому, в такому віці, чим далі, тим менше нас, тому що після шістдесяти вже людина, як то кажуть, може і зустрітися, може і не зустрітися через рік чи через два. Так що це дуже важливо для дружби, для, для духу.
Отож, ветерани змагалися заповзято, а перемогу в турнірі здобув «Поступ Коритняни». Він обійшов гостей зі Львівської «Енергії». Призерів змагань і кращих гравців команд нагороджували закарпатські представники спортивного товариства «Колос», Національного олімпійського комітету України та сам майбутній ювіляр.